Привіт, молодіж! Сьогодні розпочнемо нашу... Подальше, ні? Привіт, молодіж! Сьогодні розпоч... розпоч... Блядь, ото це бляха починається. Давай ще раз. Так. Привіт, молодіж! Значить, що дуже багато питань є по тому, як розпочати і з чого почати свій такий якийсь бізнес в гаражі. Саме простеньке, саме легке, що ви можете зробити, це ви можете почати з мангалів. І тобто дуже багато різного. Якщо у вас є саме елементарне, саме просте, це має бути якась дрелечка, має бути якась болгарочка і якась сварочка. О, тобто, що нам потрібно для того, щоб скласти мангал? Небагато. Ви можете то зробити із металолому, можете зробити із нового металу, в кого що є. Товщина металу, яку я рекомендую, саме мінімальна три міліметри. Но я би рекомендував робити не менше, ніж чотири міліметри товщина металу. Значить, дивіться, що нам потрібно для того, щоб скласти мангалик на вісім шампурів. Отакий він іде і не дуже малий, і не великий, середній. Якщо у вас все піде, у вас вже будуть розміри замовляти і розмірами ви будете грати. Значить, нам потрібно для цього дві боковинки, самі короткі, це сімнадцять на тридцять чотири і п'ять. Ще нам потрібно дві боковинки, де вже будуть кластися шампура, вони йдуть сімнадцять на п'ятдесят два. І потрібна нам ще одна частина така, от, тобто дно, воно йде тридцять п'ять на е, п'ятдесят два. От такі частини. Ще нам потрібно для цього чотири ножки, от, по п'ятдесят шість сантиметрів. Ручки ми робимо з уголка, простенькі з уголка сорок на сорок, по дев'ять сантиметрів, по десять сантиметрів. Хто собі які має кусочки, такі може відрізати. І під ножки, квадратики ми беремо от по п'ять сантиметрів, сверлим дирочку і чотири болтика от, під чотири ножки. І значить, щоб зробити такий мангал, є постійне таке вічне питання, е, тобто, е, чи потрі-, е, чи робити дирки. В деяких ситуаціях не роблять ці дирки, в деяких ось роблять дирки на піддувало і дирки для шампура. Значить, відстань між дирочками шість сантиметрів. Далі ви собі, як хочете, від боків даєте по три сантиметри, по чотири сантиметри.
І через шість робите метку. У вас має получитися от такого, вам світиться. От тут нижній на піддувало, тут іде під шампура. Значить, тут у нас ми ставимо меточку пробойчиком на півтора сантиметра. І виходить, показую ще нюансик, як ми це робимо. У нас є отака штучка. От, щоб зробити пряму, то ми кладемо і відмірюємо отак прямо. Це ми робимо отакого плану дирочку. А щоб зробити оцю косу дирочку, у нас є отут сорок п'ять градусів. І ми підкладаємо до тої дирочки от сорок п'ять градусів так і сорок п'ять градусів отак. Получається у нас такий уголок, ми його випилюємо. Тут получається отак рівно, і ми його тупо відпилюємо. Є багато варіантів, складають два-три диска докупи, це все опасно. І, і ще, що рекомендую, ці дирочки випилювати набагато легше, коли вже є готово складений мангал. Як скласти мангал? Запрошую вас до нашого столу, і це все я вам покажу. Що далі, блін? Дивіться, яка ситуація. Ми вже перейшли до нашого зварочного стола. Ми вам тут покажемо наші нюанси, як ми складаємо це. Бо дуже багато людей, от, і дуже багато майстрів роблять тут, знімають фасочку і кладуть сюди, як то кажуть, заподліцо. Разом з цим ми кладемо два міліметри, ділимо пополам і віддвигаємо тако на два міліметри. Видно? Видно. Отако. Отак ми прихвачуємо. І тепер далі дивимося процес. От. Так ми викладаємо і бокові, і бокові маленькі. Теж відтягуємо на два міліметри. І коли ми робимо провар, ті самі фасочки не треба, бо там є своя фаска. Погнали. А, це бляха. Да, є і такі варіанти, що не дуже рівно. Коротше, приварили одну сторону і приварюємо другу. Так же само виставляємо два міліметри, там виставляємо рівненько, отут в кінці, і приварюємо.
Значить, ми приварили дві, першу дві частини бокові коробки. Тепер кладемо коробки. Коробки ми пхаємо сюди всередину. І воно вже, якщо у вас це рівно покладено, воно вам робить дев'яносто градусів. Таким же самим чином, от, без ніяких уголків, без ніяких магнітів, отако легенько ми це робимо. Прихвачуємо, прихвачуємо. Так же само, от, таким чином, тут робимо фасочку для проварки. Отакі от. Прихвачуємо. Все, прихватили цю сторону. Далі прихвачуємо другу сторону. Значить, от така ситуація, що ми робимо? Отут коробочка зварена і йдемо класти наші ручечки. Ручечки ми покладемо. От у нас є отакий от квадратик два з половиною сантиметра. Покладемо щось більше. Отаку, отаким планом і покладемо ручки. Просто, бо хто захоче, тут ще можна кинути квадратиком посилення. Ручки кладемо трошки нижче. От. Дивимося, щоб воно було плюс-мінус по центру. тринадцять. Отако. Отако. І ще раз кладемо. От. Щоб у нас було воно рівненько. І тут ловимо прихватки. У нас виключили світло. Отак ми працюємо, йдемо заводити акумулятор, акумулятор, генератор. О.
Щоб вам показати усе до кінця. Получається, що ручки ми приварили. Тепер, виходить, у нас треба нам до цього приварити нож. Обварювати ми не будемо, але ви поняли, що це все треба обварити. Лише чуть-чуть підложки. Що тут іще треба, я забув вам показати, щоб воно не прилипло. Треба до кожного болтика трошечки маселка. От. Тако чуть-чуть мочати, прокрутити туди-сюди. От. Що ми робимо? Що роблю я? Спочатку, так, після того, як ми змастили, беремо, пхаємо їх у ці дирочки, які ми насверлили. От. І кожну прихвачуємо. Ну, це понятно. Значить, оці площадочки підобрали, так само ви вже обварили повністю мангал, зачистили і кладете оці ножки. Ми кладемо їх на глаз. Плюс-мінус виставляємо тако, щоб воно чуть-чуть було вігнуто. Зараз дивимося, що у нас вийшло. Йду шукати ключ. І, коротше, така ситуація. Значить, ми дійшли до цього, зварили. Хто собі хоче, може знайти якісь отакі о кружочки, квадратики, любе, і приварити отут, щоб була така ручечка. О, це хто захоче. Ми поки робити не будемо і зробимо так. Все. Отак як маєте чотири ножки, закладаєте.
От чотири ножки. І затяг. І отакий. Та-дам! Отакий результат на продажу. Щоб заробити саме, якщо налучитися, то можна це за п'ять, шість, п'ять годин, чотири години. Хто як, може за три години. Отакий во на продажу зробити мангальчик з зйомними ножками. Отакий він є крепкий. Я маю, бляха, сто кілограм. От. Все воно тримає, все воно саме. Навіть повністю не обварено. А якщо це ще по-людськи обварити, зачистити, ще покласти отут якісь посилення, щоб воно не крутилося. Значить, така справа, молодіж. Значить, отакі во мангальчики ми вам пропонуємо для початку бізнесу в вашому гаражі. Розміри вам вже, якщо у вас хоча б один, два, три підуть, саме піде мангальчик, то у вас розміри вам вже будуть говорити свої, люди будуть замовляти. Отак простенько воно робиться. Кому сподобалось наше відео, хто хоче підтримати наш каналчик, то прошу підписуйтесь. От, підтримуйте цей канал, канал новий, канал наш, український, хороший, нормальний, серйозний. Так, е, щоб ми, ви могли трошки підтримати себе і свою сім'ю, якщо у вас є час і є з чим попрацювати в вашому гаражі. Повний газ! Гаражі, блядь.